Циркове шоу «Барвограй» складається з добірки найкращих номерів його артистів. Аби показати глядачам справжнє диво, програму доповнили виступами, яких не вистачало глядачам у попередніх постановках. Олексій все життя полюбляв смішити людей. Згадує, вже навчався на програміста, коли йому запропонували перейти в естрадно-цирковий коледж. Тут він і знайшов своє покликання. До цієї програми разом з колегами готувався два тижні, вигадував нові жарти, шліфував виконання. Каже, захоплюється увагою глядача.
Для мене дуже дорого, що ось увага глядача, що можна з ними в якусь таку ситуацію погрузитись, що відключаєшся від повсякденних проблем своїх, улітаєш з ними. І ну, це якийсь то, ну, особливий такий кайф.
Одна з акробаток Богдана займається цирковим мистецтвом з чотирьох років. В дитинстві дівчині подобалося дивитися відео інших артистів, а тепер вона і сама сяє на сцені.
Каучук з еквілібром. Змішаний жанр, працюю на століку та показую гнучкі трюки. Це надзвичайно, це мало хто робить по всьому світі.
Виступали на арені і досвідчені дресирувальники з Миколаєва разом зі своїми підопічними пухнастиками.
Работа – игра.
Робота – гра. Ми називаємо це роботою. Для тварин це гра. Ось алабай виходить на манеж, виляє своїм хвостиком та починає хуліганити. Він робить трюк через вогонь. Палка є така. Тут вогонь. Він стрибає. Йому байдуже на той вогонь, бо він хуліганить. Він перестрибує, встає не на той бік і махає хвостом.
На прем'єру зібралось понад пів тисячі глядачів з дітьми.
Можливість відчути мирне життя. Тому це дуже важливо – ходити на усілякі вистави, підтримувати артистів, розвивати дитину в будь-якому випадку.
Развлечь ребенка.
Якось розважити дитину. А цирк дає можливість яскравих емоцій та якихось веселощів в наш час. Найбільше нам подобається акробатика, тому що дітки стараються. Це дуже складно і дивимось з якимось захопленням.
Вистава «Барвограй» складається з понад десяти різножанрових номерів, які підготували заздалегідь, але саме шоу створювали впродовж двох тижнів.
Було побажання, що діти хочуть бачити тварин, щоб були тварини в програмі. Наразі ми включили до програми два номери з тваринами, все, що є на рекламі і звучить в рекламі, І тварини, і все решта, все є в програмі. Приймають участь артисти Державної циркової компанії України, приймають участь дресирувальники, приймає участь дуже талановитий клоун із своїми антре.
Насолодитись виставою шоу "Барвограй" можна щовихідних до тридцятого листопада. Анастасія Митко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.